В зв'язку з останніми подіями, з обстрілами, хочу звернутися до вас, дорогоцінні. Не бійтеся. Не бійтеся, тому що коли страх війде в ваше серце, вже буде пізно. Страх спочатку зруйнує вас зсередини, потім почне руйнувати тих, навколо, хто навколо вас, руйнувати вашу сім'ю. Робіть що завгодно. Тікайте від мобілізації, не тікайте, лише не, не живіть в страху, тому що це страшна річ. Написано в Писанні Святому, що страх він приносить муку. І в тебе або є страх, або є віра. Все. Життя ділиться тільки на таких два аспекти. Або ти живеш у вірі, живеш вірою, надією, любов'ю, або ти живеш в страху. І просто шкода дивитися на наших чоловіків, які ховаються, які перелякані, які постійно слідкують в групах за переміщенням Т Ц К. І боятися ворога, ще й боятися своїх. Це взагалі двойний страх, від якого потрібно позбавлятися. Я нікого не суджу, але я хочу допомогти вам звільнитися від цього. Тому що е, життя немислиме, якщо ти живеш в страху. Ви про це ви самі знаєте, ви бачите, що воно робить, до яких воно поганих наслідків призводить. І знаєте, дехто зараз дивиться відео і думає, ну що я можу? Я не хочу просто отак тупо померти. Ні, не тупо померти, тому що, знаєте, захищати свою батьківщину – це героїзм. Померти як герой – це не тупо померти. І, можливо, Бог тебе народив, ти ріс, і ти маєш якусь підготовку, ти маєш якісь здібності. Якраз саме для цього часу. Саме для цієї миті. Ніхто не сказав, що ти помреш. Знаєте, я бачив на фронті ті, хто вірили, якраз вони виживали. Якраз вони, <laughs> про них говорили, що вони народилися в сорочці. Я бачив хлопців, які розказували, які вірили, молилися і розказували. Я їх зустрів в Донецькому аеропорту. Він каже, по нас бахнули, мене відключило.
І, а Б М П їде. Їде, їде туди, куди треба. Каже, я прийшов до тями, дивлюся, воно їде. <laughs> Я знов відключився. І каже, я включився якраз тоді, коли вже якраз потрібно було взяти штурвал в руки. Він каже, я відключався, по-моєму, три рази. І каже, я приїхав. І, і Бог зберіг мене. І це підприємець розказував, який залишив такі статки, такі доходи, пішов на фронт. І він в Божих очах герой, в наших очах герой. І я бачив цих героїв. І у нас, нам потрібно в них вчитися. Потрібно. Нікого не суджу, тому що Бог суддя вам. Ще раз говорю, що, можливо, саме для цього Бог народив тебе. Тому що були вже такі випадки, коли біблійна цариця Естер, вона хотіла дати задню Мардохей, її дядько сказав: слухай, можливо, Бог саме для цього дня тебе народив і посадив тебе на трон, що ти можеш спасти весь народ. І Бог через неї спас весь народ, але потрібно було відвага. Вона ризикнула, вона ризикнула своїм життям, тому що її, коли підійти до царя без дозволу, її могли просто до тюрми або до смерті приговорити. Вона ризикнула, і Бог через неї спас. І не применшуй свої ролі, виконай своє призвання, а не живи все життя, піджавши хвіст. Я просився два рази на фронт цього разу, але мені сказали: сиди вдома, в тебе шість дітей, зварюй буржуйки. Ну, от чим можна, тим, чим можу, тим служу. Я відчуваю, що це, коли я вам зараз говорю, це якраз я виконую свою місію. І я тішуся з того, що маю таку можливість, я тішуся, що багато переглядів, я тішуся, що ви пишете коментарі, залишаєте, пишете мені в особисті повідомлення, що воно вас підтримує. Наскільки зможу, настільки підтримую. І нам прийдеться хлопців замінити, тому що вони, вони змучились. Пригадую, ми стояли біля Донецька, і хлопці перестаралися, пересвяткували свято. І на пост ніхто не вийшов. Ви розумієте, про що я. І приходилось брати автомат і йти на пост, тому що хто знає, чим би могло це закінчитися. Я стояв до ранку з цим автоматом в рясі, коли зранку дехто там вже очунявся, і приходить, і, і вони такі на стрьомі підходять, протирають очі і кажуть: батюшка з автоматом. Да, були, були різні моменти. Нам потрібно їх підтримати, заміняти, тому що психіка просто не витримує. І в низький уклін вам, хлопці. І все, що зможемо, все, все зробимо для вас, для того, щоб ви вибороли цю перемогу. І в нас були великі ватажки, великі герої українці. Не тільки я говорю про євреїв, про Біблію. Дехто думає, що постійно про євреїв приклади навожу. Ну так, Ісус був єврей, нічого не зробиш. Всі апостоли євреї, учні перші. От. Бог хотів з євреїв зробити народ, який буде нести істину по всій землі. Ну, євреї, на жаль, відмовилися. І зараз церква з язичників має нести і звільняти поневолені лукавим народи. І ми маємо нести істину, ти маєш нести істину, ти, який хоч прочитав раз Писання, хоч новий заповіт, ти, який пізнав істину, ти маєш її нести. Це твоя, це твоя місія, не вихід тікати. Не вихід, Бог спитає з кожного з нас, де ми були в цю важку хвилину. Ми дамо йому відповідь. Ніхто не заховається на страшному суді. Тому тримаємося, підбадьорюємо один одного, любимо один одного, надихаємо і молимося. Молимось за перемогу. Господь добрий. Тримайтеся до перемоги.